І я рада вас вітати на своєму каналі, і сьогодні в нас буде розпаковка паперових сюрпризиків. Ви чекали, і я знову з вами, і як завжди я вам приготувала дуже-дуже цікаву розпаковочку та також дві дуже класні цікаві новиночки. І також, як завжди, нам буде допомагати в розпаковці та завжди з нами буде наш пінгвінчик Мімімі. Він за вами дуже-дуже сумував та передає вам всім, як завжди, привітики. Тому покладемо його ось сюди ось, і я вам презентую наші дві новиночки, які намальовані дуже-дуже яскраво, які намальовані дуже яскраво новими маркерами. Саме цю посилку я дуже-дуже чекала, і е, тому я вам хочу презентувати дві колекції. Перша колекція в нас називається це пластирі, яку мене просили зробити підписники в коментарях. І друга колекція, вона секретна в нас. Тут у нас десять цілих пакетиків. Е, в кінці відео ви дізнаєтеся, що це в нас була за колекція і що тут у нас за сюрпризи. Ось такі дуже яскраві пакетики. І колекція пластирі. Ось тут всього лише шість пакетиків. Дуже яскраві пакетики. І я сподіваюся, що вона вам сподобається. І так, перша у нас колекція — це адвент-календар. Беремо три пакетики з вами. Чи, напевно, два. Два, напевно, візьмемо. двадцять третій та двадцять четвертий номер. Так, сьогодні ми закінчимо дві колекції. Ось чому я вам приготувала дві колекції, тому що дві колекції закінчуються і дві колекції в нас залишаються новими. Таблички на двері закінчуємо та колекція Shopkins. Колекція SpongeBob. Візьмемо, напевно, ось такий ось. Достатньо такий пухкий пакетик. Так, колекція імбирне печиво. Візьмемо, напевно, ось такий ось помаранчевий. Колекція Roblox. І ось такий ось пакетик. Давайте візьмемо сьогодні один ось такий ось пакетик. І колекція Різдво. В наступному відео ми закінчуємо цю колекцію, візьмемо з ось такою ось шапочкою. І дві наші новиночки. Візьмемо будь-який, тут два фіолетових є повторки. Ось, давайте візьмемо ось такий ось. І колекція пластирів, візьмемо якийсь теж, теж дуже красивий. Я пропоную взяти ось такий ось фіолетовий. Ось така розпаковочка в фіолетових кольорах. Тому що, як завжди, ми починаємо саме з неї, і сьогодні ми закінчуємо, до речі, сторіночку. Ось. Тому давайте відкривати ось ці ось два пакетики з вами. Так, двадцять третій номер. двадцять третій тут нам попадається ось така ось маска для губ. Ось так ось. І двадцять четвертий номер. Тут нам попадається це навуш-, навушники AirPods. І закінчили цю у нас сторіночку і починаємо нову сторіночку в нашому наступному відео. Ось. Так, колекція далі, яку я хочу відкрити. О, давайте колекцію Різдво.
Ось так ось. І давайте відкриємо. Дуже так красиво все впаковано. І тут у нас під номером п'ять стікер. Ось сюди ось. І ось таку ось колекцію поки що ми збираємо. І йдемо далі до колекції «Імбирне печиво», яке ми теж зовсім скоро закінчимо. Там залишилось начебто два пакетики. Під номером шість на ось цю ось сторінку. І це в нас ось таке ось печиво, напевно, в шоці. Це я коли сиджу на, сиджу на алгебрі та геометрії. Це просто, ну, хто навчається в школі, той зрозуміє, друзі. Це просто на все життя. Кожен раз так. І так, <laughs> далі йдемо. Далі в нас іде колекція. Це колекція популярні карти в Roblox. Ми трішки йдемо не по стандарту, тому у нас і багато і колекцій. Так, в наступ... в тому відео нам попадалася це гра Murder Mystery два. П'яте число. Повертаємося назад. І сьогодні ми закінчимо її. І це в нас ось така ось груша, яку я малювала, до речі, в YouTube Shorts. Якщо хтось не бачив, обов'язково подивіться це відео під номером два. Дуже цікаво. І, до речі, самий красивий стикер попався нам сьогодні. І давайте подивимось на нашу колекцію. Перша сторіночка і друга сторіночка. Так, і колекція далі в нас іде, це табличка на двері. І вона йде тут з написом. Це моя коронна фразочка, яка є в кожному відео. Це ви чекали, і я знову з вами. Ось. І давайте приклеювати. Дуже цікава була колекція. І ось такі тут у нас були цікаві сюрпризи. Мені ось ця ось дуже імпонує сторіночка. Давайте далі йти. А це в нас був герой Планктон. Такий злий персонаж достатньо. Так, і давайте відкривати. І обов'язково напишіть в коментарях, як ви думаєте, хто тут мешкає, чий це будиночок. Я думаю, що в кожній серії ви бачили цей будиночок і саме цього персонажа, хто живе в цьому будиночку. Це в нас колекція пластирі, але в нас будуть не звичайні пластирі, а пластирі Hello Kitty. Як його звати, тому що я не запам'ятовую саме таких героїв.
І ось так ось це виглядає. І наступна наша колекція секретна. І це в нас колекція, яка називається Капібари. Але я остаточно вирішила, те, що ось така у нас буде колекція незвичайна, і це в нас ось такий ось стікер капібари, де вона п'є та їсть. До речі, хот-дог просто топ. Тому це просто любов. Так. І це в нас під номером три. Ось сюди, ось на першу сторіночку. І це загалом все. І також чекайте нові відео, нові випуски. І я вас всіх дуже сильно люблю. І ми з пінгвінчиком з вами прощаємося. Па-па!